Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати дику тваринку. А яку, послухайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду. Їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Здогадались, дітки? Так, вірно, це зайчик. А що ми пам'ятаємо про зайчика? Взимку він змінює колір своєї шубки на білий. Так, йому дуже зручніше ховатися із таким білим кольором шубки від хижаків. Зайчик полюбляє їсти гілочки. А гілочки із кущиків та ялиночок. Лапками він розгрібає сніг і знаходить там травичку. І сьогодні ми з вами будемо малювати зайчика. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув, притомився і заснув. Тепер друга ручка. Хто сховався в кулачок? То наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув, притомився і заснув.
Для роботи вам потрібні будуть фарба білого кольору, ватна паличка, картон коричневого кольору, пензлик, шматочок зім'ятого паперу. Приступаємо до роботи.
Ну ось, малята, отакий зайчик вийшов у мене. А який зайчик вийде у вас? Будь ласка, я буду чекати на фото ваших робіт. На все добре, до побачення, малята!